Звісно, що я попав в аварію. Ось так виглядає. Друга моя аварія взагалі за життя, тому що перша колись була у мене у Львові, і теж там п'яна людина на Новий рік чи що в'їхала. В результаті я навіть не платив за те таксі і приїхав за 4 євро з аеропорту. Це неправильне місце.
The first door, and then there's another door.
Окей.
Like outside.
Okay, thank you. Sorry for disturbing.
No worries.
<laughs> Воно тут. Офігеть. Льоша, ти молодець, просто прийти ось так до людей в двері, там дівчата налякані. Так, room tour. Диван. Це вон до сусідів моїх, да? Красива кухня така. Мила, до речі, милий холодильник. Невже в мене там ще якийсь задній двір? Чи балкон? Вау, тут тераса просто величезна. Це що, паті на хаті можна буде робити? Так, тут отака квартирка. Серйозно, у мене дві спальні. Фу. Я не знав. І ванна. Окей. Перший день SBC. І я ось думаю, та, що існують такі дві речі в бізнесі. Одне — це генерувати cash flow, заробляти багато, а друге — капіталізацію. І важливо, да, історія, що потрібно качати дві речі. Cash flow – це от про кошти тут і зараз, які потрібні, щоб спонсорувати поїздки, команду, якісь там починання, ідеї. А капіталізація – це те, що менш знайоме нам, українцям, коли ми збільшуємо оцінку компанії, вартість самої компанії, і завдяки цьому пізніше можна заробити супервеликі прибутки. Тобто будуємо якийсь бізнес, заробляємо на ньому, а там, не знаю, достатньо, щоб просто жити життя собі, а потім в якийсь момент продаємо цей бізнес з вартістю там 40x, тобто в 40 разів дорожче, ніж саме revenue компанії. І якщо revenue там мільйон, то можна отримати 40 мільйонів. Ось, і це саме про капіталізацію, як вона працює. І важливо Дійсно намагатись качати і те, і те, і це стосується насправді і особистого бренду, і бізнесу, і всього, що ми робимо взагалі в житті. Десь можна витягувати там на виступах, статтях, але загалом качається бренд, який з часом стає настільки потужним і якби дає свої плоди, що пізніше навіть і качати вже якісь інструменти не треба. Сам особистий бренд як бренд приносить результати. Я навіть по собі це починаю десь відчувати, що в якісь моменти самі люди мене запрошують, самі речі відбуваються, інтерв'ю записуються, тому що бренд стає сильнішим. Це ті висновки, да, які я зробив в першу чергу, працюючи в венчурному фонді в Лондоні. Я рік з 2020 по 2021 очолював фонд, команда. Ми досліджували космічні стартапи, інвестували в них кошти, робили огляди індустрії космічної, публікувались в Форбсі. Ось, і це оті висновки, які я зміг зробити завдяки роботі в такій міжнародній команді. Прийшли сьогодні вони до мене знову, коли я побачив всі ці описи цих технологічних хлопців. Тому, друзі, треба качати капіталізацію. Алекс Рудь, CEO Xpaid. Все правильно. Сюди приїжджають всі, можна їх назвати казіношники, які хочуть щось масштабувати, щось розширити. Тому, друзі, так воно виглядає. Якщо хтось хоче зайти в сферу онлайн-казино, можна приїжджати на ці виставки і тут шукати для себе якісь можливості. От Bitso – це величезна біржа, яка підняла гроші більше 150, а не які 100, там 350 мільйонів доларів в Латинській Америці. От вона. У мене є з ними контакт, коли спілкувались, дружили. Banking Crypto Game XDA. От зараз підійдемо і поспілкуємось. Прикольно, перший раз в житті гладив собаку штучну, яка лапу мені дає. Ніколи цього ще не було. Всі стенди намагаються привернути увагу до себе і роблять ось ігри, роздають призи. Взагалі, подивіться на це оформлення, скільки кольорів, скільки всього, що привертає постійну увагу. Виграти можна футболку Мессі, нічого собі. Вау, дуже красиво от зверху.
Коротше, от, а найбільші в світі казино вони привозять зразу Формулу 1 сюди. Таке нічне включення з першого дня. Закінчення першого дня. Прийшов додому годиннику 2:43 ночі. Це взагалі четверта ночі по Варшаві. Купа от візитних візитівок. От ціла купа збиралася. Це от робота зроблена. Отже, що відбувається? Я з сівшим голосом після виставки, тому що дуже багато говорили, дуже багато знайомились. Сижу нарешті в парку. SBC закінчилась. Я насправді приємно здивований, тому що отримав для себе класні контакти, нові партнерські, нових клієнтів. Вчора познайомився, розвіртуалізація відбулася з одним підписником, так сказати. Одне на одного підписались, теж підприємець. Досить великі навчальні там в нього бізнеси є. Я розказав, що я хочу покататися на мотоциклі, запитав, де орендувати. Домовились, що він дасть мені свій. І я в неділю, через 2 дні, буду кататися по березі океану. Нарешті здійсню свою мрію. Давно хотів на березі океану кататись. Друзі, чим красивий Лісабон? Це цими вулицями, такими тісними, от вона підіймається вверх, і можна гуляти по місту і насолоджуватись автентичними, дуже історичними вулицями. Цей вайб океану тут. І дуже мало є таких місць, щоб не острів, а саме материкова частина Європи з океаном. Зараз направляюсь до гри в падл. Домовились з друзями, обожнюю цю гру. Якщо хтось слідкує за мною в інстаграмі, знає. І одразу мій знайомий привозить мотоцикл, буду забирати цей мотоцикл і кататися по всьому Лісабоні, навколо Лісабона, аж до ночі. Давно хотів до океану з'їздити на мотоциклі. Буде кайф сьогодні. Одне з моїх улюблених таких речей. Потім ввечері побачимось з друзями, завтра я вже лечу. Сам Лісабон – класне місце по вайбу, по енергії, але мені не подобається тут шум і запах. От дві такі речі. Запах, коли багато сонця, спеки, тут немає абсолютно ніде зелені ніякої. Там, крім якихось дерев, все ось повністю в камнях, і там собачки виходять, пісяють, да? І не тільки собачки, і все це дає запах, взагалі все це сміття, це відчувається, і дуже шумно. Плюс ці вже ж камні так само по ним, якщо їздити, то теж відчувається весь цей шум. І вчора бачився з товаришем, який в центрі живе, він скаржився, да, на весь цей звук. І дійсно звук просто жахливий. Просто жахливий. От. І Це мінуси Лісабона. Їх треба враховувати, якщо хтось сюди буде приїжджати, переїжджати, можливо. От, ну загалом сам вайб, сама енергія, люди, які тут знаходяться, неймовірні. Мені більш подобається, ніж в Варшаві. Бригада, ну що, приїхав. Класно все-таки мати друзів по всім країнам, тому що куди не приїдеш, є з ким зустрітись, кого зібрати. І відчуваю такий якийсь космополітизм. Повернувся додому, пограв падл, поїв рамен в дуже класному місці. Якийсь такий фудкорт, якось там Марвіла чи щось таке називається. А зараз що я роблю? Іду кататись на мотоциклі, як я і обіцяв. Живу в гарному місці, до речі, і не сильно шумне. Ось стоїть краля Харлей Девідсон. Включив на аварійку, щоб знали, що це я залишив на трішечки тут, бо не моє місце. Отака от красуня, чи красень. Величезний, потужний. Доїхав десь на саму гору, тільки от приїхав кілометрів, там десь хвилин 45 їхав. Національний палац Пена. Зараз побачите самі і скажете, як воно от виглядає. Просто якийсь казковий пейзаж. От тут прям башта така знаходиться. І тут якісь жили і гуляли дуже багаті купці. І це ще більше надихає, тому що теж хочу ось так збудувати десь в якихось горах палаци і жити, як колись жив купець. А потім люди будуть приходити і дивитися це все. Так, от у нас квитки є. Вау. Яка плитка класна. Саша, як тобі замок, скажи?
Шикарно. Це літня резиденція королів у Португалії. Раніше вони були білими і красивими, а зараз ви можете подивитися, як виглядають португальці. Вони дуже помішались з латинками, бо не могли стримувати своїх бажань.
Ага, ну життя таке. А? Не ми таке, життя таке.
Вау.
Олексій Рудь, як вам латинки?
<laughs> Я не знаю. Залишайте коментарі мінімум 10 слів, якщо я не помиляюсь, або 14, краще 14, тому що так індексує тоді краще YouTube. А я зараз буду обирати щось для вас. Пахне прям чудово. В останні секунди попали заходу сонця. Я колись розповідав, що люди приходять сонце, типу, проводжати, як символічно закінчити день. Вау! Просто неймовірна краса.